А ви знали, чому необхідно кожен день їсти салати? Обов'язково додивись до кінця та постав лайк. Поїхали. Це не просто ну, треба овочі, а справжній заряд для організму. По-перше, салати – це вітаміни, огірки, помідори, шпинат дають тобі вітамін С, А і фолієву кислоту, які зміцнюють імунітет і роблять шкіру сяючою. По-друге, клітковина. Вона покращує травлення, допомагає уникнути закрепів і підтримує здоровий кишечник. По-третє, салати низькокалорійні, але ситні, ідеально, щоб не переїдати і тримати вагу. Вчені кажуть, що щоденна порція овочів знижує ризик серцевих хвороб і діабету. А ще салати додають енергії, бо містять воду і антиоксиданти, які борються з втомою. Додай оливкову олію чи горіхи для смаку і користі. Я їм салат щодня і почуваюся легше. А ви які салати любите? Пишіть у коментарях.